Є певні, певні посилання на те, що рішення президії, яке ми приймали, напевно, декілька тижнів назад, тоді в воєнні часи, щодо мораторію по проведенню перевірок усіх суб'єктів підприємницької діяльності. Так ось, відповідно, якби те саме КРУ аргументує тим, що це рішення заважає проводити перевірки або встановлювати факти того чи іншого порушення. Мною було запропоновано, запропоновано те, що надайте нам, будь ласка, лист з повністю аргументуванням того, що вам заважає, і ми на наступній президії розглянемо відповідне клопотання е, усіх цих перевіряючих служб, починаючи від податкової, там, прокуратури, е, КРУ, відповідно, з клопотання державної адміністрації, ми для того, щоб ми розглянули і прийняли рішення щодо подальшого мораторію або не мораторію. Але, як ви пам'ятаєте, єдиною умовою цього всього було те, що ми говоримо, що та стара система, так, яка хоче знову працювати так само, як і працювала, ми говоримо про те, що ми сьогодні не хочемо, щоб та стара система в такому ж самому, якби, форматі почала працювати. Тому, якби, стосовно цього рішення треба опрацьовувати, є е, певні зауваження, я думаю, усіх, да, як позитивні, так і негативні. Ми сьогодні говоримо про те, що, напевно, кожен там тут присутній, взагалі ті люди, які виходили на Майдан і за щось боролися, взагалі хочуть, щоб органи прокуратури, міліції, Служби безпеки працювали в рамках чинного законодавства. Якщо є там порушення, немає різниці, хто це. Чи маленький чиновник, чи великий чиновник. Кожна людина має відповідати по строгості закону. Оце, е, якби, щоб підсумувати те, що хтось каже, хтось не відкриває, хтось якісь вказівки прокурору, кому щось погано не вистачає, заважає якесь рішення. То, відповідно, е, я думаю, що всі тут зі мною погоджуються, що якщо є бажання, то повірте, в рамках чинного законодавства ніякі рішення нікому заважати не будуть. Дякую. Тому що коли ми приймали рішення, ми приймали рішення для того, що ці всі служби, які ми знаємо, як працювали, які просто займалися рекетом, да, узаконеним, щоб вони не працювали в тому самому форматі, так? Коли немає, відповідно, там вертикалі, немає відповідальності, немає чітко, якби, там, системи координації рухів з державною владою. Тому ми для цього приймали рішення, але, відповідно, коли ссилаються на те, що забороняє комусь проводити перевірки, е, Я думаю, це абсурд. Відповідно, скажу так, два дні назад е, я випадково проїжджав і бачив, як е, податковою міліцією, якби там відкривався склад, на якому май, мав би бути, там, я не знаю, що, там, чи спирт якийсь, чи горілка, чи якийсь фальсифікат. Тобто, якщо е, хтось хоче проводити перевірки, то, повірте, не заважає нікому рішення щодо мораторія обласної ради, тим паче ми, як обласна рада, маємо тільки рекомендаційний характер до любої державної структури.